Яка вартість скінів у Brawl Stars? Що ж, спершу почнемо з Перфона Лумі, і вона коштує 79 кристалів. Тобто сверхрідкий скін. А наступний у нас скін Гіпноз Сенді, і він коштує 299 кристалів. А далі у нас йде Пегас Беррі. І це епічний скін. Скін Ікар Бонні, який теж коштує 79 кристалів. Або ж його можна отримати у випробуванні. А далі у нас йде вівця Деріл, який теж коштує 149 кристалів. Скін Рицар Бо, Король Стартур Бо і Король лучників Бо, які коштують 149 кристалів. А далі у нас Рицар Амбер, яка коштує 149 кристалів. На жаль, я не встиг сказати вартість скінів, тому до зустрічі!